В кабінеті GWater ви легко можете контролювати роботу ваших автоматів та бачити заміну усіх розхідних матеріалів. Для цього у нас є окремий пункт обслуговування, в якому міститься три підпункти: історія обслуговування, звіт даних, календар. В історію обслуговування потрапляють дані після заміни фільтрів. Після того, як ви натискаєте кнопку по заміні на самому автоматі. Коли ви заходите в сервісне меню автомата і натискаєте кнопку, наприклад, заміна постфільтрів, сюди потрапляє дата заміни, тип сервісної роботи, наприклад, заміна постфільтрів, заміна вхідних фільтрів та заміна мембран. Попадають показники вхідних та вихідних лічильників наливу води, показники Т Д С при умові, якщо у вас укомплектований Т Д С-лічильник. Також сюди можуть потрапляти дані про залишок продукта, при умові, якщо у вас автомат з привозним типом продуктів. Наприклад, автомат з привозною водою, склоочисником або соняшниковою олією. І окрім цього видно користувача, який робив заміну цього продукту. І вже на підставі цих даних у нас формується звіт даних. В ньому ми вже можемо бачити більш детальніше роботу кожного автомата. І ось тут, ось, наприклад, ми виберемо якийсь період, то на перспективі цього періоду давайте виберемо роботу якогось окремого апарату, наприклад, візьмемо автомат «Мрія», і по цьому автомату ми ж можемо бачити, власне, такі показники. Кожні шість годин у нас потрапляють дані в систему про стан лічильника електроенергії, лічильника вхідної води, лічильника наливу. Також потрапляють дані Т Д С при умові, якщо вбудований лічильник Т Д С. І наша система на основі цих даних формує певну таблицю. До речі, ці дані можна внести в пункті меню «Автомати детально». Тут є регламент, ось таке поле. В полі регламент вводяться дані до заміни передфільтрів. Для кожного регіону вноситься різне число. В середньому тридцять кубів входять передфільтра, пропіленові та вугільні. До заміни постфільтрів в нас написано п'ятнадцять кубів, але ресурс картриджів двадцять кубів. До заміни мембран термін придатності в кожному регіоні різний. В середньому нормальний термін мембрани сто п'ятдесят кубів. Для міст в Україні з поганою водою термін може бути від сорока до сімдесяти кубів. Ну а при умові, якщо в місті дуже хороша вода, термін мембрани може бути і триста, і чотириста кубів. Так і заповнюємо в кабінеті чотириста кубів. У нас зараз в даному випадку, саме в цьому автоматі, регламент заміни мембрани сто п'ятдесят кубів. Далі прописуєте термін роботи антискаланту при умові, якщо він у вас є. І до заміни мінералів у випадку, якщо в вашому автоматі використовуються мінерали. Повертаємось у попереднє меню, виберемо період, за яким ми можемо спостерігати такі дані. Витрати води у вас лічильника на вході та лічильника наливу. Також, якщо у вас вбудований Т Д С-датчик, видно Т Д С води. Видно заміну постфільтрів і як правильно у вас міняються постфільтра.
У нас, ви бачите, ресурс картриджів стоїть десять тисяч літрів. І, власне, раніше постфільтра ми міняли раніше. Зараз підняли цей ресурс до п'ятнадцяти кубів. Ось, як ви бачите на графіку, кожні десять кубів ми міняли постфільтри. І вони в нас розходуються по графіку. Також є заміна передфільтрів. В нас тут стоїть регламент двадцять п'ять кубів. Ми бачимо щодня, скільки літрів у нас залишається до заміни. І, власне, коли відбувається заміна, у нас автоматично оновлюються показники на графіку. І таким чином, за допомогою таблиці, ви можете повністю все відслідковувати, тому що вона оновлюється кожні шість годин. Ось, до речі, приклад, як показується заміна постфільтрів. Спочатку вона горить жовтим кольором, а вже потім червоним. При умові, якщо потрібно замінити терміново. Ну і також видно кількість кубів, скільки ще потрібно до заміни будь-яких матеріалів. Власне, передфільтри чотири куба, мембрани сто п'ятдесят кубів і відсоток очищення мембраною становить тридцять п'ять відсотків. Ну і давайте перейдемо, виберемо інший апарат, переглянемо його дані та показники, щоб було з чим порівняти. Одразу бачимо, що відсоток очищення мембраною становить сорок відсотків, постфільтрів залишилось шість кубів, передфільтрів чотирнадцять і мембрани п'ятдесят п'ять. Також можете подивитися його роботу, подивитися дані, показники та заміни усіх комплектуючих елементів. Також можете переглянути, якщо не своєчасно заміна відбулася, тому можна вже робити висновок, чому вода втратила свій смак в даному автоматі. Ну і є в нас ще один підпункт – це календар обслуговування. На основі даних заміни фільтрів та даних інкасації у нас формується ось така табличка календар обслуговування, де ви можете бачити, що в який період необхідно зробити по обслуговуванню автомата. У нас тут виведені всі сервісні пункти. Сюди, наприклад, потрапляють такі роботи, як інкасація купюр та інкасація монет. Ну і система самостійно на основі ваших минулих інкасацій формує для вас графік, коли і в який термін потрібно зробити чергову інкасацію. Тут так само аналогічно є пунктик заміна передфільтрів, заміна постфільтрів. Ну і власне так само по графіку ви можете дивитись, коли яка заміна необхідна. Окремим у нас ідуть заміна мембран пункт та перевірка Т Д С. Ну і з додаткових пунктів це йде заміна рідини при умові, якщо у вас привозна вода, склоочисник або соняшникова олія. Ну і завдяки нашому кабінету та сервісу обслуговування ви можете наперед бачити, коли і до якого автомату потрібно під'їхати та яку саме функцію необхідно зробити. Ось, наприклад, беремо будь-який автомат, двадцять другого числа нам потрібно поїхати та зробити інкасацію купюр та заміну передфільтрів. Ось, наприклад, в одному з автоматів потрібно замінити передфільтри Замінити мембрани, також перевірити Т Д С та зробити заміну антискаланта. Ну і також дивимося по графіку, що на завтра нам потрібно зробити ще заміну передфільтрів. І таким чином ми бачимо наперед, що тиждень ми можемо відпочивати вдома, але тільки потрібно буде зробити інкасацію монет в автоматі. Ну і ще заміну фільтрів ось цих двох автоматів. Ви легко можете контролювати періоди виїздів до автомату і коли саме, в який день, який автомат потрібно вам обслуговувати. Таким чином, завдяки цьому кабінету ви економите свій час, економите гроші на паливо, яке ви будете використовувати, а все можете контролювати, будучи вдома.